Виглядає дуже гарно. От бачите, який яскравий, червоний. Гарний підосичник. Мурашки охороняють його. Так, як його би краще. Давайте так. Дуже файний. Привіт, друзі! Ви на каналі Грибний Сезон. Сьогодні 20 серпня 2023 року. І ми із Джері, от Джері, вирішили піти на схили гори Полонина, щоб перевірити, яка зараз ситуація із грибами на схилі цієї гори. Ото є полонина у нас там. І от ми на схилі полонини дивимося, у якому стані зараз гриби. Отож, друзі, сьогодні вже хороша погода. Так що, друзі, приємного перегляду. Починаємо шукати гриби. Також не забуваємо поставити лайк, якщо сподобалося відео. А от, друзі, і перша сьогоднішня наша знахідка. Першим знаходимо от такого білого гриба. Бачите, як він росте. Ну що ж, будемо його вимикати. Тут мурашки охороняють його. Так, як його би краще. Давайте так. О. От такий, друзі, гриб. Я так розумію, він має бути чистий. Так, відчуття таке, що нога тверда. Ну, не знаю, перевіримо, подивимось. І забираємо. Поруч більше білого чомусь не спостерігаємо. Тому будемо шукати далі, друзі. От такий зустрічається нам гриб-зонтик. Добрий їстівний гриб. Шапочку можна смажити як відбивну, а ногу можна сушити і потім молоти на грибний порошок. Дуже ароматний із такого гриба, друзі, получається грибний порошок. Також ми бачимо от такі Молодесенькі, після дощику починають вилазити сироїжки. Ну що ж, почнемо збирати. Гриб-зонтик зараз поки що не беру, тому що він відтепер шапочка точно покришиться. От сироїжки, якщо тверді, чисті, то чому би не забрати? Ця ні. А ця чистенька. Дві чистенькі, молоденькі заберемо. І далі йдемо дивитися, що там в лісі. От, друзі, і перший наш сьогодні трепетівець. От такий красень виріс і нас чекає. Файний, молоденький. Так він виглядає. Ну що ж, будемо вмикати, дивитися. Перевіримо, в якому він стані. Ну, є цяточки знизу на шапочці, може бути червивий. Нога чиста, ну але перевіримо, подивимось. Якщо чистий, заберемо. І дивимось далі. От, друзі, вже ближче до 8 ранку. Сонце піднялося вже вище. І нам попадається от такий ще молоденький підосичник. Давайте перевіримо, який він, чи чистий. Ну, цей схоже, що мав би бути чистий. Але все одно будемо перевіряти, хто його знає. Виглядає дуже гарно. От бачите, який яскравий, червоний. Гарний підосичник. Перевіримо, якщо чистий, заберемо. Ну що ж, друзі, цей повністю чистий бачу. Бачите, чистенький. Нога трошки так синіє. Але то нормально. Забираємо. Йдемо далі шукати. Попадаються нам, друзі, ще й лисички такі. Теж будемо забирати. Трошки роботи є. Жовто-бурий підосичник. Мав сумнів, що він чистий. Отак шапочку взяв, відламав кусочок, подивився, ні, чистий. Вимикаємо, значить. От такий. Ну, бачите. Ну, якщо чистий, то заберемо, звичайно. Чудово. Ще, друзі, знову нам отакий красень попадається. Такий молоденький трепетівець.
Файний. Сись, думаю, буде тоже чистый. Так што забираєме його, друзі. І дивимося далі. Так, Джері теж шукає грибы з нами сьогодні. Зазирнувши трошки під смереки. Тут ми бачимо от таку сімейку молодих трепетівців. Красиво, красиво ростуть, друзі. Што ж, будемо їх вимикати? Одного було чотири, навіть не три. Што ж, забираєме. О, там ще одного бачу. Хе, тепер помітив, друзі. Його забираємо. Так, і будемо йти перевіряти, чи чисті. Котрі чисті, заберемо. Один все ж таки виявився червивий, а другі всі чистенькі. Забираємо. Хотів вилізати з лісу, а тут іще жовтобурий такий на нас дивиться. Красень. Може, й чистий. Што, Джері? Ще одного знайшли. Його перевіримо. Якщо чистий буде, заберемо. Ну, друзі, отака краса. Такі файні пупчики молоденькі, звісно. Супер. Всякі точно чисті, здорові. Береме. І далі глядаєме.
Дуже смачні горішки. Ліщинові. І ще один молоденький трепетівець нам ся попав. От такий. Гарний. Чудовий гриб, прекрасний. Краса. Забираємо. От лисичка, друзі. Лисичка в лісі ще є досить багато. З лисичкою ми трошки затримаємося, будемо збирати. І чергова, друзі, знахідка у нас сьогодні. От такі гриби: лисичка і два підосичники, трепетівці. Не знаю, чи вони будуть чисті. Цей, напевно, що може і ні. Цей мав би бути чистий, але перевіримо. Ну, а лисичка, звичайно, лисичка хороший гриб, чистенький завжди. Перевіримо, почистимо і заберемо, якщо чисті. І от такий красень зазирає на нас. Ну що ж, треба теж його перевірити. Половина, друзі, підосичників молодих зараз, майже половина червивих. Якось так. І цей виявився червивий. Ну, шкода. Лисички збираємо. Ще один такий красень. Просто краса, як він тут росте.
Ну що ж, може, і чистий цей. Треба кожного перевіряти все ж таки, але, ну, більшість із молоденьких, то майже всі чисті. Забираємо, перевіримо. І якщо чистий, в корзинку його і додому понесемо. І знов, друзі, отакі красені. Молоденькі такі трепетівці зазирають. Ну, міцно тримайся. Ого. Та що ж там його так тримає? Ого. О, така нога знизу, бачите. Там якийсь корінець його так тримав міцно. Ну, це хороші мають бути. Красиві грибочки. Цих забираємо. Краса, друзі, краса. Помітив, що отакого молодого підберезовика, козаря. Навіть не знаю. А його перевіримо теж давайте. Та ви що, чистенький. Забираємо, раз такий чистий. Попадається, друзі, нам іще одна сироїжка така молоденька. Ну що ж, подивимося її. Може, хоч ця чиста. А то абсолютна більшість сироїжок зараз червиві. Ну що ж, шапочка на ній, я думаю, має бути чиста. Заберемо. Ще дома перевіримо потім. І от така краса, друзі, є. Такі молоденькі тепер знаходимо вже підосичники. Бачите? Гарні? Гарні, скільки їх тут є? Навіть не знаю. Ну, цей трошки погризений, але нехай. Так, тут є другий молоденький. Третій такий пупець стирчить. І тут ще бачимо, але це теж вже підгризений. Ну, щось їх підгризає. Добре, чистимо і забираємо.
От такий, друзі, ще нам зустрічається гриб. Так він росте. Жовто-бурий підосичник, трепетівець. Вимикаємо, дивимося. Гіменофор чистенький, то радує. То значить, що гриб мав би бути чистий. Перевіримо і забираємо. Красень. Ну що ж, чистенький гриб. Друзі, забираємо. І йдемо далі шукати. Йдемо, Джері? Ага, туди йдемо, добре. Ще бачимо отакого підосичника. Що ж, давайте його подивимо. От, цяточки знизу такі чорні, бачите, на гіменофорі. От це означає, що швидше за все шапочка уражена хробаками. Отак і є, бачите. Там бачу ще одного такого, але я так розумію, що він у такому самому стані. Що ж, будемо шукати молоденьких. Зайшов у ліс подивитися, може, тут є білі, але білих нема, лисички є. І от такі зазирають, на мене дивиться отакий підосичковик такий. Красень. І там ще поруч, бачите, ще один такий зазирає пупець. Що ж, забираємо? Файний. А цей? Ну що ж, краса, друзі, краса. Молоденькі, файні трепетівці забираємо. А, тут ще один, бачите. Тепер помітив лише. Хе. Ще один такий красень є. То вже три вкупі. От, будь ласка. Шукаємо ще, може, десь є. Уважно треба передивитися. Інколи на камеру навіть краще видно, ніж очима в лісі. <laughs> Ось і наближається, друзі, наша сьогоднішня прогулянка на схил полонини до свого логічного завершення.
Знайшли ми сьогодні не так багато грибів. От таку кількість. Пару кілограмів лисичок, ну і трошки трепетівців або підосиновиків, сироїжок і декілька білих грибів. Це все, друзі, така сьогоднішня наша прогулянка получилася. Отже, друзі, незважаючи на те, що вечорами, бачите, яке болото тут є. Вечорами падав вчора, позавчора, був дощ. І незважаючи на такі опади, жара, днем сильно жарко в Карпатах. І гриби поки що не радують нас, не особливо нас радують. Але я думаю, що десь день-два і грибочки будуть знову нас радувати. Так що, друзі, всім дякую за прогулянку, що дивилися разом з нами. Я думаю, завтра все ж таки знову підемо зранку на гриби. Так що всім дякую за перегляд. Мирного неба, міцного здоров'я. І, друзі, до наступних наших зустрічей.